Скільки разів на тиждень треба займатися фітнесом або фізичною активністю? Це важливе запитання, і щоб дати на нього відповідь, треба уявити собі процес фізичної підготовки людини як процес управління паузами фізичних навантажень і паузами відпочинку. По суті, від управління цими двома періодами і залежить ефективність ваших тренувань. Давайте уявимо собі цей процес з точки зору біохімії. Для виконання будь-якої роботи нашому організму, і особливо нашим м'язам, потрібна енергія. І звідки організм цю енергію отримує? Він її отримує з своїх внутрішніх ресурсів, які накопичилися в ньому під час перетравлювання їжі. І, до речі, організм дуже чітко диференціює джерела енергозабезпечення для певних видів робіт. І коли ми з вами починаємо виконувати фізичні вправи, в організмі відбувається дуже багато різних хімічних реакцій, під час яких утворюється енергія, і організм її використовує. Але коли його запаси енергетичні зменшуються або виснажуються, ми починаємо відчувати втому і припиняємо свою роботу. І в нас починається період відпочинку. І за цей період відпочинку організм повинен відновитися. І я постараюся вам зараз зобразити, як відбувається цей процес при різних варіантах чергування фізичних навантажень і відпочинку. Ну, от уявимо, що десь в цій точці в нас є певний ресурс організму. Починається фізичне тренування, людина тренується, і ось цей ресурс енергетичний знижується, тут наступає втома. Далі йде процес відпочинку. І ресурси в нас відновилися до попереднього рівня, до вихідного рівня. Але далі є дуже цікавий аспект. Організм відновлюється не до вихідного рівня, а він відновлюється завжди з невеличким таким запасом. Це називається фаза суперкомпенсації. Якщо ви наступне навантаження даєте якраз от в цю фазу, коли організм має збільшений енергоресурс, то ви знову навіть то саме навантаження організму даєте, і він що? Він знову у нас втомлюється, знову енергоресурси вичерпались, тут наступила втома. Далі даємо відпочинок, але далі знову суперкомпенсація наступає. Наступне тренування у нас знову фаза суперкомпенсації. І організм кожен раз тренується і відновлюється до фази суперкомпенсації. Ми кожне наступне навантаження виводимо наш організм до більш високої точки енергоресурсів. Там, звичайно, відбувається дуже багато різних змін в організмі, таких мікрозмін спочатку, але в кінцевому результаті вони виливаються ось таке рівномірне покращення фізичної підготовленості. Але ж може бути і по-інакшому. Наприклад, коли людина тренується один раз в тиждень. Ось вона починає тренуватися, її енергетичний запас виснажився.
Далі він відновився до вихідного рівня, піднявся до фази суперкомпенсації, а тренування нема. І що організм робить тоді? Він тоді каже, навіщо мені цей додатковий ресурс, і знижує його поступово до попереднього рівня. Це от відбувається навіть після одного тренування. Далі людина ще на тренування не ходить, в неї робота, в неї купа різних справ. Вона тут от в певному енергоресурсі знаходиться, тут раз, знову в понеділок чи в вівторок, вихідний, вона вирішила позайматися, знову вона потренувалася, і знову вона втомилася, її організм відновився до початкового рівня, фаза суперкомпенсації, знову вона не використовує цю фазу, виходить організм на попередній ресурс, і ви що? Ви тренуєтеся, ви підтримуєте свою фізичну форму, але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб у нас була прогресуюча така крива. Тобто ви топчетесь на місці. Інакший варіант, коли дуже швидко ми даємо наступне тренування, коли дуже велике навантаження, ви виснажили свої сили, і наступне тренування даєте не фазу відновлення, а фазу недовідновлення. Організм не встиг відновитися, а ви раз дали йому наступне навантаження. Він знову виснажився. І знову ви не встигли його довести до фази відновлення, тим більше до фази навіть не то, що до фази суперкомпенсації, навіть до фази відновлення. Ви знову даєте наступне навантаження, бо що? Ви хочете швидше схуднути, вам треба швидко влізти в свою спідничку, ви думаєте, що чим частіше ви будете тренуватися, тим буде краще. І так от інтенсивних і виснажливих тренувань, таких от через надміру, що відбувається? Відбувається зниження вашої фізичної форми, в кінечному ітозі це приводить до зриву адаптації. Ви мене запитаєте, а коли ж, з якою частотою краще тренуватися? Це все залежить, по-перше, від вашого рівня фізичної підготовленості. Це залежить від того, яке фізичне навантаження ви використовуєте. Для силових навантажень це одні періоди, для кардіонавантажень це інші періоди. Ці процеси, вони дуже сильно залежать і від нашої психічного навантаження, і від того, що в нас в житті відбувається. Тому, коли до мене приходять люди на персональне фітнес-тренування, я враховую навіть їх поточний стан і можу змінити характер тренувань для того, щоб ми все-таки не перевиснажувалися, і для того, щоб тренування носили все-таки оздоровчий характер.